На честь Дня захисника України на території Сєвєродонецького шпиталю відкрили пам'ятний знак загиблим військовим медикам. На дошці закарбували сімдесят три імені тих, хто ціною власного життя рятував побратимів.
Загибель, скажімо так, була і від мінометного обстрілу, і від кулі ворожого снайперу, що дуже прикро, прикро, коли снайпер бачить військового медика, який старається врятувати життя своєму побратиму пораненому. Але, незважаючи на це все, він і вбиває медичного працівника.
Телефанко каже, інформацію про всіх загиблих довелося збирати по крупицях.
Мало хто знає їх чисельність і кількість. Нам вдалося це все зробити хронологію по рокам проведення, тоді ще АТО, а зараз О О С. Ну і багато ж місцевих служить цій військовій частині.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання, панахиду відслужив єпископ Православної церкви України Афанасій Яворський.
Життя і упокоєння усопших рабів Божих, воїнів, медиків.
Високий подвиг військових медиків, які, рятуючи інших, віддали своє життя, має слугувати прикладом для живих. Я низько схиляю голову і висловлюю слова подяки родинам воїнів-медиків.
В свій час були дійсно янголами-охоронцями для багатьох військових. Вони рятували життя і вони самі віддали своє життя.
Керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька Олександр Стрюк передав шпиталю сертифікати на нове обладнання.
Я вважаю, що буде при нагоді.
Дякую. Дякую.
Ще раз вітаю всіх зі святом. Слава Україні!
Вшанувати пам'ять медиків прийшли також поліцейські, працівники Служби безпеки України та прокуратури.
Сам не знаю, де погину.
Сергій Окішев, Роман Царевський. Новини на Донбас Онлайн.